Привет! Это очень короткое видео, но здесь есть ссылочка на большое видео. Так что, если хотите посмотреть все, переходите на большое. Згідно офіційних даних Міністерства фінансів Російської Федерації, за січень-лютий 2025 року, да, дійсно, дефіцит федерального бюджету Російської Федерації 2,7 трильйона рублів. Тепер давайте розберемось, багато це чи мало. Згідно бюджету на 2025 рік, був заплановано, що взагалі дефіцит по результатам 2025 року буде 1,7. А ви скажете так, да. Ну, якщо виходити з такої точки зору, то тільки рік почався, дефіцит уже значно більше, ніж той, який планували на весь рік. На весь планували 1,7, а зараз вже 2,7. Жах! Не спішіть. Дивіться, ну це буває доволі часто, що починається рік, або взагалі от рік проходить, появляється дефіцит. Потім з часом цей дефіцит зменшується і навіть появляється профіцит. Тобто, щоб ви зрозуміли,